Вітаю! Вельми шановні пані та панове, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Так, ну що ж, мене запитують мої глядачі і слухачі, а коли ж у Московії буде революція? Так, от хочеться широким народним масам, щоб у Московії та почалася революція. Не дочекаєтеся. Не дочекаєтеся. Звичайно, що реально мир можливий лише за умови відсторонення Путіна в той чи інший спосіб від влади. Це так, я з цим згоден. Але в московитів-андрофагів нині немає практично пасіонарного населення, яке було там, хоча і в невеликій, але в критичній кількості, наприклад, у 19 столітті, на початку 20 століття. Ну, наприклад, ними були дворяни-декабристи, так, які за власною генетикою і культурою не були московитами-андрофагами. Тому вони і повстали проти цього царського режиму. Вони хотіли, щоб тут була Європа, і все таке. Наївні люди. Страшно далеки вони від народу. <laughs> Так, вони свого народу не розуміли, яким вони керували, правили, яким вони торгували, як собаками, так, на ринках і так далі, і тому подібне. Вони думали, що цей народ може їх підтримати. Та ніколи в житті. Так. Потім були народовольці, петрашевці були, так. Серед них було там і немало українців. Ну, візьмемо хоча б повішеного Кибальчича, так, одного із першопроходців на теоретичній ниві освоєння космічного простору, який займався замість того, щоб створювати двигуни для літальних космічних апаратів, виготовляв вибухівку для того, щоб знищити царя. Так. Отже, ці люди теж не розуміли того. Ну, це ж були теж в основному дворяни, там всякі були різночинці ще, там, хто, сини і доньки священники. Одним словом, освічена така публіка.
так, яка не розуміла того, що московити-андрофаги обожнюють царя. І тому нерозуміння це призвело до того, що вони вважали, що якщо фізично знищити царя, то у Московії, андрофагії почнеться демократія, почнеться розквіт, виникне Європа, так, і все таке інше. Ну, потім були революціонери революції 1905-1907 років і 1917 року. Ну, згадаємо, хоча там п'ятий, сьомий, коли ходили під керівництвом попа Гапона, до речі, українця. Так, ходили до царя. Так, до хорошого царя ходили із іконами, із портретами царя-батюшки, а їх зустріли кулями. Так. Ну і от 17-й рік. Так, революція. Оце остання фактично революція, тому що вже більше нічого подібного не було. Те, що трапилося в жовтні чи листопаді, не знаю, 17-го року, це був переворот. Ніяка не революція. Так, от після цього що було? Пасіонарії були практично всі знищені. По-перше, в процесі так званої громадянської війни, а по-друге, сталінського терору страшного. Знищені були мільйони людей, якраз саме найосвіченіші, ну і там були всякі. Знищували, звичайно, всяких людей, просто брали від верстата якогось робітника, оголошували японським, філіппінським, там не знаю яким, новозеландським шпигуном і знищували. От такі справи. Так що практично в Московії були знищені всі, так, всі пасіонарії, і не можна собі уявити, щоб ні з чого виникло щось, якісь виникли нові, так, народовольці, щоб вони почали кидати бомби в нового царя Путіна. Таких людей у абсолютно рабській Московії вже немає.